У нас є скайп Андрій Бабічев, боєць 93-ї бригади. Вони якраз перебувають на тих гарячих напрямках ще донедавна бахмутських. Вітаю вас, пане Андрію, слава Україні! Скажіть нам, яка ситуація у вас зараз? Чи справді так зараз є, як говорить про це пан Сирський? Розуміємо, що ситуація може стрімко змінюватися, що відчуваєте значне зменшення бойової активності з боку ворога, що є таке певне затишшя. Як це виглядає?
Героям слава! Справа в тому, що вже декілька днів дуже тихіше стало на Бахмутському напрямку. Стрілецьких боїв, можна сказати, взагалі немає, тому що ворог проводить ротацію. Але це не каже тому, що вони просто мовчать і нічого не роблять. Під час ротації вони дуже щільно обстрілюють наші позиції з артилерії для того, щоб прикрити цю ротацію. По всьому бахмутському периметру вони вже дійшли до куди могли, вже вперлись в нашу оборону. Дуже щільно вони йшли там, де район Літачка, в сторону Іванівське, Часів Яр, і там вже вперлись в оборону, далі вони вже пройти не можуть, то вже не проходить їх піхота у тому напрямку. Що стосується того, що ми обходимо Бахмут, теж призупинилось усе, ну, затишшя наразі у нас, бо ті атаки, які ми робили, на деякому участку це було трошки невдало, ми дуже щільно пройшли, але ворог почав крити артилерію градами, і нам прийшлось відкатитись трошки. А так ми тримаємо оборону того, що вже ми звільнили навколо Бахмута, це стратегічні важливі висоти, і тримаємо їх, але ворог не йде, піхота зараз в них не працює.
Угу. Чи можете ви сказати, що ви якраз спостерігаєте те, що оці бійці Вагнера, вони відійшли і туди приходять якісь нові військові регулярних військ Російської Федерації? Чи це помітно?
Так, ми бачимо все у квадрокоптери, як вони заходять, але вони грамотно все заходять, вони по декілька чоловік, по 5-7 чоловік вони заходять. Що ви розуміли, там вони беруть секторами. От сектор або квадрат займає одна рота. Рота – це 96 чоловік. І вони розбиваються навіть не по відділенням, а по 5-7 чоловік і заходять. Тобто вони міняють вагнерів і потрошки заходять. Але Десь у нас 2 дні вони так робили, а вчора вночі вирішили, що можна і колоною зайти, то вночі їхало десь 5-7 автівок, то ми їх розтрощили нашою артилерією. Ну так у них проходить вся ротація.
Молодці, правильно зробили. Пане Андрію, ще скажіть, будь ласка, а як загалом місто виглядає зараз, Бахмут? Тобто те, що ви теж якби там бачите, там є якісь реально ще споруди, які вціліли? Тому що ми бачили ці кадри, які знімають згори, коли там справді все димить, горить. А от зараз є якісь кадри, бачу, там є зелена трава, тобто є якесь життя. Як ви це бачите на власні очі? Поділіться з нами.
Це яке там життя? Там ніякого життя немає. Там одні каміння, розруха, все розбомблено вщент, все горить. Ну, це просто ад. Там таке, бачите, це у фільмах таке не показують.
На жаль, Андрій Бабічев, боєць 93-ї бригади. Дякуємо вам за ці коментарі. Бережіть себе, бажаємо вам такої ж наснаги і довести справу до кінця на Бахмутському напрямку, там, де ви є.